Азофол – ґрунтовий гербіцид для застосування на посівах ріпаку. Діюча речовина препарату метазахлор поглинається гіпокотилем та коренями бур'янів. Проникає в рослину бур'янів під час проростання ще до появи сходів. Його головними перевагами є тривалий період захисної дії до 45 днів, широке вікно застосування від посіву до появи сходів культури, відсутність післядії на наступні культури у сівозміні. Для отримання найвищої ефективності гербіциду дводольні бур'яни не мають переростати фазу сім'ядоль. Азофол не потребує заробки в ґрунт в умовах достатнього зволоження. Проте за недостатньої вологості ґрунту після внесення рекомендується провести заробку гербіциду для отримання найкращого ефекту. Азофол – незамінний ґрунтовий гербіцид при інтенсивному вирощуванні ріпаку.